Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую на нове цікаве заняття. Подивіться, яке яскраве сонечко. А нагадайте, яка пора року до нас прийшла? Так, правильно, весна. Розтанув сніг, побігли струмочки, пташки повертаються з теплих країв, співають радісно, зустрічають весну. Квіти з'являються, маленька тендітна травичка, бруньки на деревах. Зараз пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів, весна настала». Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою у теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати, та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала у сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів. Тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря». Скажіть мені, чи сподобалась вам казка? А про яку пору року мені йдеться? Так, про весну. А скажіть, про яких пташок йдеться у творі? Про шпака, а ще про горобців. Скажіть, малята, хто розбудив горобця?
Так, правильно, це шпак. А чому засмутився горобець? Тому що треба тепер раніше вставати. А хто зрадів шпакові? Так, правильно, горобчиха. Молодці малята, добре відповідали. А зараз пропоную трошечки за шпаками поспостерігати і послухати. Молодці малята, гарно попрацювали. А зараз я пропоную вам теж вийти на прогулянку і поспостерігати за шпаками.